Доброго дня, шановні глядачі. Оглянемо сьогодні ще найважчу сороківочку, яка возиться в Україну. Це ОРІОН RF404 PRO. Подивіться, який здоровенний височезний трактор. Передні колеса 20, задні 28. Дуже потужний передній міст, потужна коробка, потужний задній міст. Важить трактор, хто не знає, 2 тонни 200 кг. В порівнянні з іншими китайськими тракторами на 40 кінських сил, то він в півтора рази важче. Ну і відповідно в роботі він себе буде відчувати більш впевнено. Має він боковий бак, 490 двигун на 40 кінських сил, рівна підлога, підвісні педалі, ззаді все зашито. Має він відповідно примусову гідравліку. Подивіться, який здоровенний задній міст, які чулки, все масивне, все здоровенне. Також має розподільник, важелі управління гідровиходами. Ось такий красень можна придбати в Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До речі, порівняйте, рядом стоять інші трактори, наскільки він здоровенний. І це не тільки за того, що колеса більше. Він просто махіна. Так, відійду подалі. Дивіться, який маленька вон 24-ка РФ-ка в порівнянні з ним. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Найбільший вибір тракторів в Україні. Чекаємо на вас. До нової зустрічі.